Сьогодні приготуємо шпротну намазочку.
Для шпротної намазки інгредієнти ви бачите всі на столі. Заправляти будемо майонезом в кінці, і майонез зробимо з рідини з консервованого горошку. Використаю для намазки півбанки шпротів, тому що в мене величенька баночка, тому я тільки половину використаю. Шпроти беремо без масла. Або якщо у вас ціла банка, зцідіть масло. До шпрот додаємо один плавлений сирок, 2 відварених яйця і розминаємо вилочкою, не перебиваємо блендером, тому що буде не така гарна маса, яка нам потрібна. Тому краще вилочкою. Воно добре розминається, ніяких проблем немає. Добре розім'яли, маса така вже, яку можна намазати на хліб. Але ми ще ж додамо інші інгредієнти. Дрібненько наріжемо огірочок, можна додати кислі, я консервовані. Наріжемо дуже-дуже дрібним кубиком. Додам червону цибулю, можна звичайну, можна зелену, пучок, теж було б добре. У мене червона буде, я її теж дрібно поріжу кубиком. Додамо пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком додаємо. Я додам трошки перчику і грамульку солі, тому що у нас шпроти з сіллю, огірочок з сіллю, все в нас майже посолене. Так, і в мене тут ложка діжонської гірчиці. Так, додам. Нам залишилось тільки додати майонез. Шпротна намазка буде заправлена домашнім пісним майонезом. Зливаємо рідину з горошку. У мене 125 мг вийшло. Я виливаю в ємкість, в якій буду збивати і зберігати наш майонез. Додаю чайну ложку гірчиці, в мене міцна, можна, звичайно, лагідну. Вичавлюю десь приблизно ложку лимонного соку. Отак. Додаю сіль за смаком і трошки перчику. Взбиваю блендером до появи піни.
Взбивати десь приблизно хвилину. Тепер поступово вводимо олію звичайної рослинної олії соняшникової. Густота майонеза буде залежати від кількості доданої олії. Я додала 325 мл олійки. Можна додати ще, щоб був іще густіший, але мені достатньо. Буде такий майонезний соус. Мені густота підійде. Майонезний соус вийшов дуже-дуже смачний. Так, я додаю до нашої намазки шпротної пару ложок соусу майонезного і все ретельно перемішую. Наш майонезний соус я ставлю до холодильника і буду використовувати для майбутніх салатів. Таку намазку можна подати в таких корзиночках, як на свято або на сніданок. Можна подати на таких крекерах, теж добре. Прикрасити можна зеленню на ваш смак і смакувати на свято, на сніданок. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення!